День пам'яті жертв Голодоморів – щорічний національний пам'ятний день в Україні, що припадає на четверту суботу листопада. Цьогоріч цей день проходить під гаслом, висунутим Світовим конгресом українців. Пам'ятаємо Голодомор, геноцид українців триває. Ми нагадуємо світові про жахливі злочини, які чинив комуністичний сталінський режим проти українського народу у ХХ столітті. Як і його спадкоємець, рашистський режим Путіна знову чинить геноцид на українській землі. Водночас 19 листопада минуло 1000 днів від початку повномасштабної війни Росії проти України. Ці історичні події пов'язані між собою жорстокістю та безжальністю агресора, що прагне знищити український народ. Символ незламного Харкова – Держпром. 28 жовтня рашисти завдали авіаудар по Шевченківському району міста Харкова. Авіаційний боєприпас влучив в один із під'їздів Держпрому. Держпром є пам'яткою архітектури й містобудування національного значення та перебуває під тимчасовим посиленим захистом ЮНЕСКО. Постраждали 9 людей. Україна і світ вшановують пам'ять жертв Голодомору, штучного голоду 30-х років минулого століття в Україні, влаштованого владою колишнього Радянського Союзу. Денацифікація, про яку з перших днів масштабної війни волають російські пропагандисти, спроба знищити не тільки еліту, а й народ. Серед тих, кого Сталін прирік на смерть, могло бути чимало прихильників і виборців українських політичних партій. Більшовицький вождь таким чином бажав винищити не тільки національну еліту, яка гинула у таборах і в'язницях Радянського Союзу. Він прагнув знищити й тих, для кого ця еліта працювала. Він намагався вбити саму пам'ять про суверенну Україну. Саме тому йому був потрібен штучний голод. Європейський парламент 15 грудня 2022 року підтримав резолюцію про визнання Голодомору 1932-1933 років геноцидом українського народу. Євродепутати також закликали Росію як правонаступницю СРСР вибачитися за дії радянського режиму проти України.
Прогресивні світові сили долучаються до вшанування історичної пам'яті. 23 жовтня у столиці Португалії Лісабоні встановили меморіальну дошку на честь жертв Голодомору в Україні 1932-1933 років. У церемонії взяли участь перша леді України Олена Зеленська, повноважний посол України в Португалії Марина Михайленко та мер Лісабону Карлуш Моєдаш. Парламент Португалії визнав Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу ще у 2017 році. На другий день після встановлення дошки щодо неї був вчинений акт вандалізму. Вочевидь, не обійшлося без проросійських сил. Голова спілки українців у Португалії Павло Садоха написав на своїй сторінці у Фейсбук: «Очевидно, зараз ми ще не знаємо автора вандалізму, але з того, як написано «мир», сміливо можемо припустити, що за цим стоять російські терористи і їх прихильники в Португалії». Під час Голодомору загинуло 10 мільйонів людей. І сьогодні гинуть найкращі під час війни. Скільки ще знадобиться української крові ненажерливому монстру з Кремля? Приєднаймося до акції «Запали свічку». Поставте свічки на своєму вікні 23 листопада о 16:00. Вшануйте пам'ять загиблих. Харків живе, Харків відновлюється, відбудовується. Ми ще живі і будемо жити, і прийде наша перемога.